Традиційно навесні у Черкаському державному технологічному університеті проводять дні відкритих дверей. Усе для того, щоб майбутні абітурієнти мали змогу ознайомитися з інформацією щодо спеціальностей у цьому закладі та зробили свій вибір. Детальніше розкаже Анна Могильна.
На дні відкритих дверей, який університет цього року проводить уже вдруге, вступники мали змогу на власні очі побачити умови, в яких можуть опанувати вищу освіту у єдиному технологічному закладі регіону.
Ця подія зроблена з метою обізнаності для молоді, щоб молодь знала, куди саме найкраще вступити в нашому регіоні.
Іван навчається на спеціальності будівництво та цивільна інженерія. Сьогодні він представляє локацію, де розповідає про свій факультет. Каже, закликає абітурієнтів поступати до них.
Наша спеціальність унікальна тим, що зараз такий час, що будівельники будуть дуже актуальною професією, і ми зможемо разом всі відбудувати нашу країну.
Завідувач кафедри проєктування харчових виробництв та верстатів нового покоління Василь Осипенко каже, хочеться, щоб на спеціальності галузеве машинобудування навчалося більше студентів.
Ми набираємо студентів, да, вони є, безумовно, вони є, але мені б хотілося, щоб їх було, ну, хоча б на порядок більше, чесно кажучи, тому що в цьому випадку можна зробити, ну, гарний фаховий відбір. Тобто відбирати тих, хто найбільше придатний, хто зрозуміє, що ця спеціальність – це його, це його справа життя, це його успіх, це його кар'єра.
Студентка першого курсу галузевого машинобудування Єлизавета розповідає, що постійно відвідують різні підприємства. Це дає змогу краще розумітися у своїй професії.
Мені було дуже цікаво побачити, як відбувається процес на підприємстві. І те, що я дізналася, що тут багато ми можемо наглядно побачити, як працює підприємство. Ми відвідували вже на першому курсі Араміс, ну, тому в мене була така зацікавленість сюди поступити.
Ірина Бондаренко прийшла, щоб познайомитися із майбутньою професією – графічний дизайн, бо з її слів з дитинства мріє пов'язати своє життя з творчістю.
Графічний дизайн. Я давно хотіла сюди поступити на цю спеціальність. Приїхала подивитися на університет.
Протягом дня відкритих дверей охочі могли ознайомитися із формами освітнього процесу, молодіжними проєктами та дозвіллями студентів, відвідати деканати, кафедри, навчальні аудиторії та лабораторії університету, а отже, скласти уявлення про перспективи свого професійного розвитку.
Цей захід є унікальний в тому, що абітурієнт може підійти в університет, познайомитися з матеріально-технічною базою, поспілкуватися з викладачами, сходити на кафедру, в аудиторії. Справа в тім, що йому тут буде знаходитися п'ять з половиною років, і йому потрібно побачити атмосферу нашого університету.
Анна Могильна, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».